А як ви вважаєте, якщо немає прибутку, це є результатом діяльності підприємця? Чи не копаєте ви себе саме за те, що він там, наприклад, якщо це є, а тому що ну там для там ай ті зараз вони складні часи, такі тяжкі, і там є навіть там, можливо, думка про якесь виживання, тобто дуже багато підприємців, наших кастомерів кажуть, що ноль – це непогана цифра.
Відповідь на це питання потрібно шукати в причині, чому бізнес не приносить гроші. То якщо причина вам не підконтрольна, тоді, тоді можна якось трохи зупинитись і не так сильно себе картати. А якщо причина вам підконтрольна, ну, звичайно, потрібно розбиратися тоді в собі. Ну, які непідконтрольні причини? Ну, наприклад, у вас, приклад, війна. У вас, ви не контролюєте, чи може бути війна, чи не, не, не може бути війна. Вам прийшлось перевозити свій бізнес з одного місця в інше. Це не контрольовано. Тому е, себе картати за те, що і мене бізнес зменшився з війни, неправильно. Але якщо, наприклад, бізнес показує погані результати, тому що ви тратите більше, чим заробляєте на нікому не потрібні конференції і там великі вечері, і гарні заходи, ну, а ось тоді причина в цьому, правильно?